Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх бачити. Пропоную разом привітатися. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі птахи, доброго ранку мені і тобі. Малята, сьогодні до нас в гості завітав їжачок. О, а що це він нам приніс? Давайте разом подивимося. Ой, це фрукти. Малята, подивіться, а що це в нас за фрукт? Груша, правильно. А скажіть, малята, якого вона кольору? Жовта, вірно. А якої форми наша груша? Так, вона внизу кругла, а доверху видовжена. Ой, які ще в нас є фрукти? Ой, а це в нас апельсин. Так, діти, чи це слива? Вірно, апельсин. Він якого кольору? Помаранчевого. А який же на смак апельсин? Солодкий чи кислий? Солодкокислий. Ну так. Давайте глянемо, що в нас ще тут є за фрукт. Ой, а що це? Що це за фрукт? Банан, вірно. Якого ж він кольору? Зеленого чи ні? Жовтого, все правильно. А який же на смак у нас банан? Солодкий там який. Все правильно, діти. Діти, їжачок пропонує зробити сьогодні аплікацію з фруктів та ягод. Але спочатку я вам пропоную зробити пальчикову вправу, щоб підготувати наші пальчики. А цей пальчик апельсин, він, звичайно, не один. А цей пальчик слива, смачна і красива. А цей пальчик абрикос на дереві рос. А цей пальчик груша, а цей пальчик ананас. Для нас і для вас. Дітки, заздалегідь я підготувала з кольорового паперу наші фрукти, вирізала їх, також клей, пензлик, клій, клійонка, серветка і наша тарілочка, на яку ми будемо приклеювати наші фрукти. Так, беремо з вами банан, змащуємо пензлик клеєм і наносимо. Працюйте обережно, щоб не змастилися клеєм.
І приклеюємо. Беремо серветочку і, якщо є зайвий клей, прибираємо охайно. Беремо нашу сливу, змащуємо клеєм і приклеюємо. Допомагаємо собі серветкою. І так далі приклеїмо всі о, фрукти, які у нас є. Ось така тарілочка з фруктами у нас з вами вийшла. Здається, їжачок задоволений. Чекаємо ваші роботи. До нових зустріч, малята!